Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні всіх вітаю з Воскресним днем, з тим, що ми прийшли в храм, спільно помолилися, спільно взяли участь у Божественній літургії і послухали Слово Боже. Якраз сьогодні Христос звертається до нас притчею про багача і Лазаря. Кожна притча Ісуса Христа є особливою, унікальною. В кожній із них розповідається про дивні грані духовного життя. А ось у притчі сьогоднішній про багача і Лазаря Господь привідкриває нам таємницю потойбіччя, що відбувається після того, як людина перейде цю межу від земного до небесного. Що нас чекає? Чи є життя далі, чи воно продовжується, чи ні. І ось починається ця притча такими словами. Один чоловік був багатий, одягався в порфиру і вессон, і щодня розкішно бенкетував. Був же один убогий на ім'я Лазар, що лежав біля воріт його весь у струпах. Таким чином, в цій притчі є два, скажімо так, головних персонажі, головних герої. Це багатий, який просто названий, що був якийсь один багатий. І другий персонаж – це бідний чоловік, якого звати Лазар. Ще його ім'я навіть Господь подає. До речі, це єдина притча, де вказане власне ім'я. Кожне слово, яке характеризує багату людину з цієї притчі, кожне переповнене розкошами, пафосом. І сказано, що він зодягався у порфиру та весон. Це був одяг, в який зодягалися лише правителі, надзвичайно коштовний. І такий одяг свідчив про певний такий статус.
Щодня розкішно бенкетував. Українською мовою так більш-менш лагідно сказана характеристика життя цього чоловіка. У оригіналі грецькою мовою вжите слово «бенкетував» розкішно, яке характеризує гурмана, який насолоджується певним особливим, делікатним видом їжі. І ось коли поєднано ці слова, щодня розкішно бенкетував, то ними виражена дія, яка подає повну безтурботність, повне віддання насолодам. Тобто людина жила тільки у свою вигоду, насолоджуючись, задовольняючи своє тіло. Є такий термін, гедонізм називається, коли людина живе виключно заради насолоди. І ось цей багатий чоловік, він так жив. Ні про що не турбувався, тільки жив заради своєї насолоди. Був чоловік бідний, Лазар. Лазар – це латинізована форма слова імені Єлеазар єврейського. Єлеазар буквально перекладається так: «Бог – моя опора і допомога». І справді ми бачимо, що ця людина бідна, вона в своєму житті справді жила Богом, покладалася на Бога. І, відповідно, Бог своїх і не залишає. Що ми бачимо з подальшої цієї історії. І бажав ось цей бідний Лазар насититися крихтами, що падали зі столу багача. Пси приходили і лизали струпи його. Що означає «бажав насититися крихтами»? Як це взагалі відбувалося? Справа в тому, що у часи Христа в давньому світі в багатих, дуже багатих людей була така звичка, оскільки не було ні виделок, ні салфеток, то люди, які трапезували, їли, вони це робили лежачи і їли в основному руками, за допомогою рук брали їжу. І коли їжа була на руках, тобто руки були вимазані, то замість салфеток чи замість того, щоб їх помити, просто люди, не виходячи з своєї трапези, брали хліб, А хліб в єврейській традиції такий, як паляничка. Просто люди відривали цей хліб і чистили собі руки. І ці залишки викидали. І ось бідний Лазар якраз хотів насититися хоча б тими залишками, тими крихтами, якими витирали руки і викидали. Але і цього йому не було дано. Пси лизали рани цього бідного чоловіка, що вказує на те, що він був хворий, він був немічний, що він навіть не міг цих собак відігнати від себе. І далі Христос розповідає: прийшлося вмерти вбогому, і піднесений був ангелами на лоно Авраамове. Помер же багатий, і поховали його. Тобто рано чи пізно, чи людина бідна, чи багата, все одно життя земне завершується. Ще немає такої людини, яка б жила тут на землі вічно. Земний шлях, він нараховує кілька десятиліть. В когось менше, в когось більше, але рано чи пізно життя фізичне завершується. І ось що чекає далі людину? Тут вже у цій притчі відкриваються дуже, дуже цікаві такі моменти. Коли помер бідний чоловік, то ангели забрали його душу. Ми бачимо, що до людини в час її фізичної смерті уже якраз підключається духовний світ. Коли помирає фізичні органи, очі помирають, то людина починає бачити світ духовний. І якраз ангели добрі, ангели злі, це все відкривається перед зором людини, яка упокоюється. І ось праведну людину забирають ангели і супроводжують, як сказано у Євангелії, на лоно Авраамове. Що це таке лоно Авраамове? Слід сказати, що ми цю притчу чуємо ще до Воскресіння Христове, до того, як Спаситель переміг смерть, пекло. І люди, які жили в Старому Завіті, які помирали, то вони опинялися у стані Шеолу, тобто в стані очікування. Для когось це очікування було жахливим, пекельним. І деякі богослови прямо кажуть, що Шеол – це пекло.
Але все ж таки в Старому Завіті привідкривається, що старозавітні праведники, які також помирали, вони знову ж таки перебували в Шеолі, у місці очікування, але стан їх був кращий. І цей кращий стан називається лоно Авраамове, тобто там, де є праведники. Помер і багатий, і поховали його. Чітка послідовність. Спочатку помирає бідна, праведна, добра людина, потім помирає і багата. І в нашому житті часто так буває, що люди праведні, люди, які живуть з Богом, їх Господь швидше забирає. А нібито грішник, який живе життям таким безтурботним, може в цьому земному житті жити довше. Ну, це не завжди, буває абсолютно по-різному, але така тенденція прослідковується. Чому так? Ми, звичайно, не знаємо Божого промислу. Ми не знаємо, чому Господь Бог кличе одних людей до себе швидше, інших пізніше, але віримо, що Бог так промишляє, як буде для людини найкраще. Коли людина готова до Царства Божого, коли людина уже прийняла Христа і живе в любові, значить вона дозріла до небесних осель. Якщо людина грішить, Бог може або її швидше забрати, взагалі дуже швидко, щоб вона ще гірше не нагрішила, або може дати час для покаяння. Знову ж таки, абсолютно буває по-різному. Ну, в притчі ми бачимо, помер бідний і далі помер багатий. І з 23-го стишка вже дуже така цікава картина, картина потойбіччя. І в пеклі будучи, в муках, мається на увазі багатий, він підняв очі свої і побачив здалеку Авраама і Лазаря на лоні його. І голосно закричавши, сказав: «Отче Аврааме, змилосердься наді мною, пошли Лазаря, нехай умочить кінець пальця свого у воду та прохолодить язик мій, бо я мучуся у полум'ї цьому». Тобто бачимо, що людина, яка жила гріховно, безтурботно, безвідповідально, тільки в насолодах, опиняється у місці, яке називається пекло.
Авраам на лоні Авраама. Знову ж таки, що таке пекло, що таке рай? Це богословські такі терміни, які фактично кожна людина знає, що є пекло, є рай. Але що це таке? Як це зрозуміти? Тому що я вже колись говорив, як я був малий, то колись популярний був такий журнал «Перець» гумористичний. Там різні смішні картинки були. І от завжди зображували потойбіччя такий казан зі смолою і лукаві сили грішників ніби варять там. І фактично це так і сприймається, що пекло – це якесь місце таке страшне, де казани з гарячою смолою. Насправді все по-іншому, тому що рай і пекло – це не стільки місце, скільки стан, в якому перебуває людина. Тому що місце – це категорія земна. Є час, простір, там вулиці, міста, села, подвір'я – це місце. В духовному світі ми говоримо про стан, в якому перебуває людина. І ось як можна приблизно для себе зрозуміти пекло і рай? От уявімо собі, що ми зробили гріх якийсь. Коли ми когось образили, засмутили, то одразу починає мучити совість. Так неприємно на душі, що ми згрішили, нам важко. А уявімо собі, коли цей стан мук совісті помножити на мільярди разів, тоді людина просто розривається, їй важко. І ось цей стан, коли дуже мучить совість, можна назвати пеклом, що в Священному Писанні по-різному, різними зображається, наприклад, як вогонь невгасимий, як черв, який точить. Ось це є стан пекла. І навпаки, стан раю. Коли ми зробимо щось добре, нам на душі легко, приємно, ми аж від землі на пів метра відстрибуємо з радістю. От коли такий стан помножити на мільярди разів, ось це є блаженство, це є рай. І от приблизно так можна уявити рай і пекло, стан, в якому перебуває людина, стан, в якому її, якщо можна так сказати, душа знаходиться, або в райському, або в пекельному. І ось цей багатий чоловік з притчі опинився в стані пекельному. Він усвідомив своє життя, він усвідомив свою гріховність. І його Совість почала мучити. І настільки, що він почав благати Авраама, святого, щоб Лазар хоча би, щоб прохолодити язика, вмочити у холодну воду, щоб трошечки було легше, щоб полегшити ці муки. До речі, ця притча нам показує, що після фізичної смерті свідомість людини нікуди не зникає. Людина далі себе усвідомлює, і не тільки себе, а й своїх знайомих, рідних, близьких, інших людей. Тому що багач, він же ж зрозумів, що це Лазар, що це Авраам, зрозумів, хто в якому стані знаходиться. Ось тому життя людини продовжується, воно не завершується, а воно продовжується, але в інших умовах. Але Авраам і сказав: чадо, згадай, що ти одержав уже багато за життя твого, а Лазар тільки зло. Отже, тепер він тут тішиться, а ти страждаєш. І крім усього того, між нами і вами утверджена велика безодня так, що ті, які хочуть перейти звідси до вас, не можуть, так само звідти до нас не переходять. Це особливо таємничий фрагмент даної притчі. Тому що Авраам повідомив багача про його життя і сказав, що звідси, тобто з пекла в рай, ніхто не переходить, і навпаки. І багато дослідників, і багато людей, які чують цю притчу, задаються питанням, а як же ж тоді бути? Невже людина приречена? Невже для чого тоді молитись за упокій наших рідних і близьких, якщо нездоланна безодня? Але відповідь на це питання наступна, що ця притча була сказана Христом ще до Воскресіння і до Голгофи. Тому що саме через Воскресіння Господь зламав кайдани пекла, відкрив людям шлях у Царство Боже, вивів всіх праведників у обителі вічні. І тому пекло знищене, пекло переможене. Що таке пекло? Це стан без Бога, коли людині важко. Але парадокс полягає в тому, що хоч пекло і знищене, але людина умудряється сама штучно собі зробити пекло. І тому богослови деякі кажуть, що пекло сучасне Зачинене зсередини. Не ззовні, а зсередини. Людина сама своїм життям створює собі пекло. І це ж пекло переносить у духовний світ. Але Господь відкрив шлях, чекає нас, дає можливість увійти в Царство Боже, в тому числі і за допомогою дару церкви, свого тіла, де ми через причастя, через таїнства маємо можливість бути з Христом, бути разом з Ним. І ось зараз, коли ми молимося за упокій наших рідних і близьких, то ми їх підтримуємо своєю любов'ю і своєю молитвою, щоб їм було краще, щоб полегшити їхню участь, щоб вони були з Христом у Царстві Божому. На це ми і сподіваємося, і в це віримо. І завершується притча про багача і Лазаря такими словами, що багач, усвідомлюючи свій стан, як це важко знаходитись без Бога і перед муками своєї совісті, просить Авраама послати Лазаря у земний світ до своїх братів, щоб він їх зупинив від гріховного життя, щоб вони, побачивши мертвого, який воскрес, покаялись. Але Авраам каже, що якщо мають пророків, мають Писання, Слово Боже, і їм не вірять, то навіть якщо хто з мертвих воскресне, також не матимуть віри і не покаяться. І це не порожні слова, бо Христос виконав навіть цей фрагмент, тому що була в історії Нового Завіту історія, коли людина, яка маючи таке саме ім'я, Лазар, помер. Лазар чотирьохденний. 4 дні був у гробі, і Господь його воскресив з мертвих. І що було далі? Хтось прийняв, повірив, утвердився у вірі, але більшість людей, зокрема фарисеїв, релігійних лідерів, бажали вбити уже воскресшого Лазаря. Тобто мають пророків, мають писання і не вірять, то тим більше, якщо хтось з мертвих воскресне, не повірить. Ось цими словами, дорогі брати і сестри, завершується ця унікальна притча про багача і Лазаря. І який підсумок? Що вона нам показує? Що вона нас вчить? В чому гріх багача? Багач, він же ж не бив Лазаря, не зневажав.
не проганяв від воріт свого дому, але гріх багача був у байдужості. Він щодня розкішно бенкетував і навіть не зважав, що біля його дому помирає від голоду якась людина. І ось ця байдужість – це порок сучасного світу. Тому що коли хтось має потребу в нашій допомозі, нашій підтримці, не лише матеріальній, а навіть духовній, словесній, навіть добре слово сказати комусь, то дуже часто люди ставляться байдуже до всього. А Христос сказав так у розповіді про страшний суд. Як суд відбувається? Господь сказав: я був голодний, ви не нагодували мене. Я був спраглий, ви не напоїли мене. Я був там хворий чи у в'язниці, ви не відвідали мене. І люди питаються, а коли ми бачили тебе голодного, хворого, спраглого? І Христос сказав так, що не зробили меншим цим, тобто людям один одному, те і мені не зробили. І навпаки, допомогли, коли іншим людям підтримали, це ми Христу зробили. Тому, дорогі брати і сестри, нехай ця притча буде для нас ще одним черговим нагадуванням того, як нам треба жити тут на землі так, щоб успадкувати вічні блаженні оселі з Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу!